Якою повинна бути бібліотека майбутнього, щоб вижити в еру інтернету і не втратити користувачів? На цьому важливому питанні зосередили увагу учасники науково-практичної конференції, яка відбулася в книгозбірні Чижевського з нагоди її 125-річчя. Сьогодні бібліотека найстаріша та найбільша за кількістю фондів області. За свою тривалу історію книгозбірня могла щезнути не раз, розповідає її нинішня директорка Валентина Животовська. В роки Другої світової війни книжкові зібрання розграбувала та спалила гітлерівська армія. Тоді, за різними підрахунками, бібліотека втратила до третини довоєнного фонду. А вже після розвалу Радянського Союзу опинилася без фінансування. Однак все одно продовжувала працювати для читачів. Ба більше, шукала можливості розширюватися та діджиталізувалася, йдучи в ногу з часом, говорить директорка.
Ну, ми були в трійці, мабуть, бібліотек України, які тоді створювали свої вебсайти. І ми розпочали створення електронного каталогу бібліотеки. І сьогодні ми вже карткового бібліотеку в бібліотеці немає, її тільки ми залишили тільки службовий. Тобто на сьогодні ми відкриті 24 на 7, кожен може подивитися, яка книжка, які періодичні видання є, чи яка тема його цікавить в нашій бібліотеці.
Через десятиліття бібліотечні зали не спорожніли. Книгозбірня еволюціонувала і наразі задає моду не лише на літературне слово, а й піклується про дозвілля відвідувачів і долучається на теренах Кіровоградщини до низки важливих соціальних і гуманітарних проєктів.
Ця бібліотека є однією з кращих бібліотек в Україні і ще з початку 90-х років показує, як вона допомагає от, власне, в розвитку особистому конкретним людям. І це різноманітні там навчальні заходи, різноманітні навчальні програми, простори, де люди можуть просто спілкуватися, збиратися.
Результати роботи говорять самі за себе. Книгозбірня накопичила універсальний фонд на 43 мовах світу в друкованому та електронному вигляді. Також зберігає чималу колекцію цінних і рідкісних видань. Тут діють безплатні курси з вивчення англійської, німецької та французької мов. Крім того, проводяться психологічні та медичні тренінги, а також численні зустрічі з письменниками, художниками, музикантами та іншими митцями. Книгозбірня налагодила тісну співпрацю з обласним центром соціальних служб та обласним центром зайнятості, ветеранськими організаціями, музеями та шкільними бібліотеками та бере активну участь у житті Кіровоградщини. Нині навіть може дати фору деяким іноземним бібліотекам, відзначають експерти.
Бібліотека, в якій ми сьогодні мали честь попрацювати на конференції, вона одна з передових навіть серед флагманів. Про це говорять і показники за минулий рік, і показники за попередній рік. Тобто це показник дуже високої якості роботи бібліотеки.
Не тільки, я переконаний, в регіоні, але й на теренах всієї України.
Бібліотека Чижевського стала взірцем, на яку зобов'язані рівнятися решта місцевих книгозбірень, та переживає зараз свій розквіт, переконане керівництво області.
Ми зараз бачимо не те, що другий подих, це просто зовсім нове коло розвитку бібліотечної справи, адже бібліотеки стали не тільки книгозбірнями, бібліотеки стали місцем єднання людей. І бібліотека імені Чижевського саме такий майданчик, який дуже тонко відчуває те, що потрібно людям, реагує максимально пластично, швидко, мобільно.
Але що найважливіше, бібліотекарі зуміли адаптуватися до воєнних викликів та загроз. З перших днів повномасштабного вторгнення вони забезпечують книгами та гуманітарною допомогою військових на фронті та внутрішніх переселенців, роблячи вагомий внесок у перемогу над окупантами.
У нас більше 500 бібліотек на сьогоднішній день в нашій області. Це за кожною бібліотекою стоять люди. Це ви. І за це вам велика вдячність, тому що ви на сьогоднішній день, у вас є комунікація з тими людьми, які мешкають в тому і другому населеному пункті. Ви прийняли в себе і спілкуєтеся, і піклуєтеся про наших ВПОшників, які люди залишили все там, приїхали до нас сюди. Вони приїхали не в гості до нас, вони в нас з нами мешкають, і ми повинні їм надати як можна більше підтримки.
За високі здобутки влада вручила колективу бібліотеки почесну обласну відзнаку. Надалі книгозбірня не планує зупинятися на досягнутому, а продовжить розвиватися, аби не розчарувати своїх відданих користувачів. Володимир Іванченко, Олександр Гаєвський. Новини TTV.
Дякую вам всім.